Вітаю усіх, хто у цій порі з нами. Сьогодні пропоную поговорити про книгу. Ті, хто навчався в школі ще за тих часів, коли не існувало комп'ютерів, абсолютно точно знали, що книга – це джерело знань і найкращий подарунок. Сьогодні, на жаль, пріоритети дещо змінюються. Але мені все-таки здається, що читання все одно залишається ознакою сучасного стилю життя багатьох українців. Так це чи ні, я думаю, ми сьогодні спробуємо з'ясувати в розмові з нашими гостями. А це директор видавництва «Брама Україна» Олександр Третьяков та бібліотекар Черкаської обласної бібліотеки для дітей Інна Косенко. Вітаю вас. Власне, розмову хотілося б розпочати з інформаційного приводу. З 9 по 13 квітня в Києві проходив міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Я знаю, що ви також були учасниками цього дійства, і цікаво було б дізнатися про ваші враження, ваші уподобання і ваші сподівання, які ви, власне, покладали на цей захід. Олександре.
Наші враження висловити дуже коротко і стисло неможливо. Бо такий захід, він йде в кількох планах. Перший план – це статус. Взяти участь в такому заході – це вже статус видавництва. І в Черкаській області було два видавництва, дві видавничі організації «Брама Україна», тобто ми, і був журнал «Склянка часу» Олександра Апалькова із Канева. А ну, з Черкас, відповідно, були тільки ми одні. Ми вперше брали участь в такому виставковому центрі, як «Мистецький арсенал», і вперше брали участь саме в форумі книжковому. Це був, до речі, четвертий форум, організований на виставковому майданчику «Мистецького арсеналу». Нам є з чим порівнювати, бо ми свого часу були на практично всіх найбільших форумах українських, форумах української книги. Це Львів, Київ, Запоріжжя, Одеса. Ну, не були ми тільки, скажімо, в Харкові, там також є свої форуми, там не були. Але перше, що в нас вразило, це ексклюзивні виставкові площі, це маса повітря, це приміщення з багатовіковою історією. І в ньому відчувається, ну, і певний подих історії, і ті, хто туди приходять, вони приходять випадкові люди. Просто їх там немає. Ну, це таке перше враження візуальне. Крім того, участь в таких форумах – це напружена робота.
Бо ти маєш показати себе, ти маєш зустрітися з партнерами, ти маєш зустрітися з авторами. І від цього залежить якась і перспектива, нові ідеї, нові плани. І подалі вже визначаємося, от, чи правильно ми йдемо, чи ті видання, які ми зробили, вони йдуть ну, скажімо, на вістрі часу. Мається на увазі не кон'юнктурщина, так, а саме українська книга, та, яка необхідна і яку треба, щоб читали українці. І, відповідно, інші всі емоції, вони складаються з позитивного спілкування з відвідувачами, адже такої маси вдячних відвідувачів зустріти на інших якихось форумах, ну, навряд чи вдасться, бо всі приходять тільки ті, хто люблять книгу, люблять слово, шануються в цьому. От, і є в нас у всіх одних тема для спілкування.
Власне, якщо говорити про відвідувачів цього дійства, то можна сказати, що головна мотивація їх присутності на книжковому арсеналі – це момент цікавості. А що ж нове вийшло, а які нові твори, нові книжки, якісь новинки в оздобленні літератури. Для видавців, я думаю, що це в першу чергу робоча така необхідність для того, щоб постійно бути в тонусі, крокувати в ногу з часом, так?
Так. Але відвідувачі не просто ходять задля цікавості, хоча таких, ну, як буде українською мовою, зіваки, я не знаю, я просто не пам'ятаю, я давно не вживав цього слова, я не знаю його якогось аналогу. <clears throat> Але переважна більшість відвідувачів приходять, щоб купити книгу. Переважна більшість із переважної більшості відвідувачів чітко знають, що вони хочуть. І вони приходять купувати саме ту книгу, саме того автора, саме того видавництва, які вони вже знають. І, до речі, вони про це дізнаються, зокрема, із мережі інтернету, бо ну, якби загальнодоступна інформаційна мережа, і незважаючи на те, що навіть тексти тих книг, які вони вже хочуть, ну, які вже вони знають, вони їх навіть читали і навіть бачили в якихось графічні файли з цих видань, це зовсім не означає, що в них нема бажання мати цю книгу вдома. І вони приходять саме за книгою. Відвідувачі. Про емоційні якісь моменти з відвідувачами можна говорити багато, але є достатньо оптимістичний такий фактор, і ми цей фактор відзначали разом з нашим, ну, другом, є такий Ярослав Поліщук, він Доктор філології, професор. <clears throat> Зараз його запрошують читати лекції в Чехію, в Польщу, в Варшаву. Недавно тільки на форум він вернувся якраз із Праги, де читав лекції. І він був вражений тим, власне кажучи, чим і я. Ми вдвох зробили, ну, і наші колеги, ми зробили один схожі висновки.
Схожі висновки, так?
Дуже багато на форумі мамочок з дітками, у візочках, у слінгах, в рюкзачках, в чому завгодно. Дуже багато вагітних і дуже багато сімей з дітками. Причому ти, коли на них дивишся, ти відчуваєш, що це зовсім інше покоління, навіть не те покоління, от, ну, не моє покоління, це вже наступне покоління, яке, власне, формуватиме далі імідж України, формуватиме образ України, і ми бачимо, що в цьому бачимо, ну, серйозний позитив. Ну, а так, щоб вже посмішити глядачів, скажу, був свідком такого моменту, йде одна панянка, несе на руці дитинку, дитинка вже ходить, але, видно, вже стомилася ходити, і вона по телефону комусь розповідає. І вона каже: так, так, я на форумі видавців, так, я накупила багато книжок, а потім звучить така фраза: "Коля, тут так кльово". От. Ну просто висловити емоції вже інакше вже не можна, бо просто бракує слів висловити емоції від того настрою, від того позитиву, який є, від того оптимізму, який, власне, був, ну, в самому форумі.
Бракує слів. Пані Іно, ви також поділяєте ці такі оптимістичні оцінки цього заходу?
Звичайно. Ну, по-перше, я б дуже хотіла подякувати Олександру Миколайовичу. Я не пам'ятаю, чи я вам дякувала, <laughs> що ви запросили мене поїхати з вами на цей форум. Я була взагалі вперше на такому масштабному заході. Сказати, що я була вражена, це нічого не сказати. Таке розмаїття книг мені як, по-перше, читачеві, по-друге, бібліотекарю, побачити, я не знаю, <laughs> можна було просто... Ходила, дивилася на всі видавництва, знайомі, незнайомі, ну, такі, що ми вже їх давно знаємо, як видавництво «Ранок» там, чи «Абаба Галамага», а є такі, що вони ще тільки-тільки розвиваються, але однак ми вже їхні книги маємо в бібліотеці. До речі, було дуже приємно ходити і дивитися, ось у нас вже є така книга, і така ось є, і таку ми вже читали, але дуже багато такого, що в нас ще немає, і оце мене найбільше, знаєте, вразило, що я його оце все дуже хочу купити, я його дуже хочу мати в бібліотеці. Ну, на жаль, можливості такої у нас немає, але я надивилася багато книг, я привезла купу вражень і фотографій, і думаю, що ми в бібліотеці будемо над цим питанням працювати.
Кожне видавництво мало можливість представити якісь нові книжки під час цього форуму. Можете коротко розповісти, які видання саме ви представляли?
Коротко, я думаю, що за останній, ну, скажімо так, півроку найбільш знаковим нашим виданням став Кобзарик Тараса Шевченка, ну, як ми називали Тарас Шевченко Кобзарик, і який має ліричну назву «За сонцем хмаронька пливе». Ідея цього видання була така, що обласна бібліотека для дітей, яка зараз сама розкаже, чому вона до такої ідеї не дійшла, звернулася до нас з проханням: от ми хочемо. А ми підключилися на цьому етапі і спробували реалізувати їхнє бажання вже у видавничому проєкті. До цього проєкту долучилися Шевченківська спеціалізована школа-інтернат з поглибленим вивченням предметів гуманітарного профілю з села Шевченкове, також заповідник «Батьківщина Шевченка». І фактично ми зробили, мабуть, найексклюзивніший енергетичний такий комплекс творів Тараса Шевченка. Бо дитячі твори або твори, які ми, ну, вважаємо Шевченка для дітей, проілюстровані тільки дітьми цієї художньої школи. Жодної ілюстрації інших художників тут немає. Є кілька ілюстрацій викладачів, які тільки додають певного так шарму, більшого такого вищого професіоналізму цьому виданню. І ми маємо такий перегук з розрізом у 200 років Шевченко, народжений на землі, ну, в Карелівка, Моринці, на цій землі, писав тут же, скажімо, твори, а чи за 200 років його однолітки, ну, бо діти там від 9 до 15 років створюють художні твори на його твори літературні. І всі, хто його бачив, вони, ну, очевидно, відчували якесь тепло. От, бо нам подаровано Богом, ну, в Шевченка, нам подаровано Богом інших, там, скажімо, геніїв. І не тільки Черкащина могла зробити такий проєкт. Подібний Кобзарик, ну, вийшов, здається, в Волинській області, але вони кажуть, от у нас був конкурс, ми збирали роботи. Я розумію, що ви зробили подібну штуку, але такого ніхто не може зробити, от, коли все локалізовано в межах, ну, 20-30 кілометрів і саме з того енергетичного згустку, який є в нас.
Ну, мені шкода, що глядачі не зможуть зануритися в цю книжку, але я певні ілюстрації от можу просто продемонструвати, хоча б так на відстані за допомогою камери, щоб хоча б приблизно уявляли люди, як це виглядає.
Захочуть, зможуть.
Тобто кожен вірш проілюстрований абсолютно в різних кольорових гамах, в різному стилі.
В різній техніці виконання.
Інна Миколаївна, я думаю, що ви також долучитесь до нашої розмови і розкажете, як виникла ця ідея, чому саме діти, чому саме учні цієї школи, і наскільки вам було легко чи складно працювати з ними.
Справа в тому, що ця ідея у нас виникла дуже давно і треба, мабуть, сказати, що з сумного приводу. Ми, як бібліотека, маємо популяризувати творчість письменників. Але ж при умові, що коли є що популяризувати, нам було дуже соромно, що ось наближались, наближались, наближались до ювілейного року Тараса Григоровича Шевченка, а в дитячій, вірніше, в обласній бібліотеці для дітей книжок Шевченка мало, і вони в такому плачевному стані. От в нас є книги навіть 55-го року випуску, там видавництво «Веселка», в нас є інші книги, звичайно, дуже гарні. От. Але ж зрозуміло, що якщо вони 55-го, 60-го, 80-го року видання, та й навіть 90-го, на дворі 2014 рік, якого вони можуть стані?
Не кожна дитина захоче взагалі брати до рук таку книжечку, так?
Так. Так, і ще до нас ходить величезна кількість читачів, відвідувачів у нас дуже багато. Взяти потрібно кожному. Коли приходить клас і потрібно взяти колективку, так як ми кажемо бібліотечним сленгом, ми не можемо задовольнити дитячий запит. Тому ми таку книгу видати, ну не то що видати, а мати в бібліотеці хотіли давно. Але от так сталося, що наші бажання співпали ось із планами видавництва «Брама Україна». Я так розумію, що Олександр Миколайович теж вже давно планував видати таку книгу, мабуть, до ювілею Шевченка. От ми знайшли видавця. Він запропонував нам стати укладачами. Я думаю, хто, як не ми, знаємо попит дітей. А ми обслуговуємо саме мій відділ, це дошкільники і діти перших-четвертих класів. Ми знаємо, що їм треба. Ну, звичайно, для таких дітей вірші Шевченка – це опис природи, тече вода з-під явора, зацвіла в долині червона калина. Ну, що ще дітям треба? Село на нашій Україні, неначе писанка село. Ми знаємо запити. Я думаю, ми справилися із укладанням книжки. Ми відібрали вірші, які підходять саме для дітей нашого віку, які відвідують наш відділ. Звичайно, ми обов'язково із академічними виданнями звірялися. Наприклад, там у Шевченка написано «хлюпощуться качаточка». Думаю, ну таке дивне слово. Ну, мабуть, воно було таке за часів Шевченка, хлюпощуться, не хлюпочуться. Але ж звірились, все вірно, там так написано, значить, ми маємо <laughs> теж так друкувати.
Ось. І, звичайно, це теж була ідея саме Олександра Миколайовича. Ну, принаймні, я від вас вперше почула, що цю книжку будуть ілюструвати діти Шевченківської школи-інтернату. Ну, це дуже чудово. Ну, що може бути краще, що коли дитячу книжку віршів Шевченка проілюструють саме діти. Діти для дітей. Це дуже гарно, це чудово. Я спілкувалася з цими дітьми на мистецькому арсеналі. Вони такі горді, що їхні малюнки стали ілюстраціями до Кобзарика. Це треба було бачити.
Також такий приємний момент. Я думаю, що Олександр Миколайович і на власних дітках перевіряв, апробував вже це видання, як дітлахи сприймають.
Ну, це не перевіряв. Я перевіряв на інших виданнях, бо наші дітки, ну, вони не бачать, вони не мають дефіциту книг. У них достатньо книг і дитячих, і навіть вже, скажімо, дещо старших, тому що діти люблять енциклопедичні книги, хоча б гортати. І допитують, а що це, а що це, а що це. Але ми пройшли тест на цей кобзарик на самому форумі. Якщо в перші 2 дні, в четвер і п'ятницю, ми пояснювали, це кобзарик, укладачі, ілюстрації дітей, Шевченківської школи, інтернату художньої і так далі, і так далі, то суботу і неділю люди приходили і казали, я хочу кобзарик. Ми починаємо, це кобзарик, це той кобзарик, про який всі говорять, і який ілюстрували діти, так, все, більше вже коментарів не було потрібно. Ну, маю сказати, що ми зробили з допомогою мистецького арсеналу в плані заходів, поставили презентацію цього видання, приїхали, дякуючи зусиллям школи, незважаючи на різні економічні скрутнощі, діти з викладачами. Була присутня Людмила Шевченко, заступник генерального директора «Батьківщини» Тараса Шевченка, був присутній на презентації Сергій Анастасович Гальченко, заступник директора Інституту літератури Національної академії наук України, ну, найавторитетніший шевченкознавець, мається на увазі не науковець, а шевченкознавець саме Шевченкової спадщини, джерелознавець. І все це відбувалося в такому сімейному колі, тобто в сімейному колі шанувальників і друзів Шевченка. От, бо навіть Гальченко сказав, ви найбільше дружите з Гальченком, бо Гальченко найбільше дружить з Шевченком. От, і дякуючи навіть також нашій землячці, генеральному директору мистецького арсеналу пані Наталії Заболотній, яка нам посприяла в проведенні цієї презентації, ще двох презентацій. От ми пройшли, ну, такий певний тест. Я цей тест дуже і дуже позитивний.
Які ще книги були представлені під час форуму?
Ще ми представили з новинок це листування Тараса Шевченка з редакцією академіка Єфремова, також нашого земляка. Востаннє це видання побачило світ в 1929 році.
Це таке монументальне видання, ось ми бачимо на столі.
Це репринтне видання, тобто в ньому збережено все до останнього переносу. Фактично, книга в 1056 сторінок на сьогодні є джерелом для науковців, і в цьому її особлива цінність. Бо я знаю, ну, трьох, ну, чотирьох людей, у яких є в особистому користуванні оригінал. Але оригіналів навіть у фондах, ну, багатьох музеїв і бібліотек немає. Ми зробили таку ексклюзивну річ. До речі, з нею пов'язана така історія. Прийшов один чоловік поважний, купив листування Тараса Шевченка, на наступний день приходить іще раз. Каже, хочу купити ще. А питання, а навіщо? Ви розумієте, я взяв, приніс додому, дав своїм дітям. У мене діти там 15-16 років. І вони зачиталися епістолярієм Шевченка, незважаючи на те, що там третина в цій книзі. Все інше – це коментарі, графічні показчики, іменні показчики, які готував академік Єфремов. От, ну, це чудово, каже, я розумію, що чудово. А навіщо вам ще одна книга? У мене є друг, який попросив, щоб я йому купив на цьому форумі Кобзар. Але Кобзар він купить де завгодно, а це він ніде не купить. Хай читає листування Шевченка. Тобто люди, ми отримали таку зворотню реакцію, яку ми не могли б отримати в Черкасах. В Черкасах є вузьке коло спеціалістів, шевченкознавців, які знають ціну цій інформації. От, але коли вона вийшла на загал, то ми, ну, зовсім інакше ми побачили ореол використання цієї інформації. Фактично родзинкою не шевченківської теми стало представлення нами роману «Війни художників» українського сучасного письменника Станіслава Стеценка. Це пригодницький такий твір, в якому йде головний герой, художник український Микола Глущенко, який свого часу був і солдатом Денікінської армії, і був в еміграції у Франції, потім повернувся, ну тоді Радянський Союз, потім знову був у Франції, в Німеччині, спілкувався з верхівкою гітлерівської Німеччини і одночасно був високопоставленим радянським розвідником, тобто дуже високого рангу розвідником. Тема нова, тому що її могли читати уривками той, хто знав десь якісь відривки, то от Глущенко був таким, все, більше інформації не було. 7 років тому також, ще коли Стас працював, Станіслав Стеценко працював в журналі Art Ukraine, він його видавав, головним редактором був. Вони з Наталією Заболотною вийшли на цю тему, вона сказала, от треба зробити цей твір, і, власне кажучи, він зайнявся. 7 років він, 6-7 років він готував цю роботу, вона вийшла.
І отримала, ну, також, як би сказати, ексклюзивну реакцію. Бо люди приходять і дивляться на привабливу книжку, дуже привабливу, вона виділялася у нас на стенді, і запитують, скільки коштує. Питають, а ви тему знаєте? От вони кажуть, ну ні, доводиться казати тему. Людина може не брати. А коли запитуєш, вони прочитали анотацію, ви тему знаєте? Так, я все знаю. О. Але зайшов один чоловік, статний, високий чоловік, погортав книжку, захотів її придбати, цю книжку. Я питаю, а ви тему знаєте? Так, знаю. Більшість цих оригіналів відкритих джерел в спецслужб, які тут цитуються письменником, каже, я читав в оригіналі. Мені цікаво, як письменник взагалі трактує цю історію. От, тобто були люди зовсім різні.
Тобто, знов-таки, підходи абсолютно різні, так?
Підходи різні, так, але непересічна цікавість була не для політичної реклами, але на форумі було багато народних депутатів, які ходили з торбами, купували спокійно собі книги. Скажімо, книгу отримав Петро Порошенко, Володимир Литвин, були на стенді, спілкувалися, мають це видання вже в своїй домашній бібліотеці.
Все ж таки, повертаючись до того питання, яке я озвучила на самому початку програми. Як ви вважаєте, чи повертаємось ми до культури читання і чи повертається цей інтерес до друкованого слова, якщо говорити взагалі про українців, про підростаючу, можливо, націю?
Давайте ми дамо трошки до бібліотеці, а потім вже я.
Пані Інно, будь ласка.
Будь ласка, я хочу сказати, що ми, мабуть, і не відверталися від цієї проблеми. Ну, бібліотека, звичайно, діти читають. Діти читають багато, цікавість не пропадає до читання, інтерес до читання не пропадає. Крім того, ми навіть проводимо в себе в бібліотеці зустрічі, цикл зустрічей навіть, книга в житті відомих краян. Раніше це називалося «Черкащина читає дітям», тепер так, ну, суть одна. Ми запрошуємо відомих людей Черкащини для того, щоб вони поспілкувалися з дітьми і розказали їм, що читати дійсно потрібно. Бо читання – це от майбутнє взагалі кожної людини. Читання – це навчання, це інформація, це все. Без читання далі ти нікуди не підеш. У нас вже було дуже-дуже багато людей, відомих, менш відомих. Всі діти погоджуються, що читати треба. Висновок із кожної зустрічі – читати треба. Бо це за цим майбутнє. Без цього, ну, ви не будете рухатися далі. Просто-напросто. Це освіта в першу чергу, ерудованість.
Пане Олександре, ваша точка зору.
Ну, моя точка зору така, що повернення до читання, очевидно, йде в першу чергу із самої обстановки в сім'ї.
Бібліотека долучається вже пізніше, коли дитина сама може прийти в бібліотеку, коли вона може вибрати те, що вона хоче, але в неї повинно бути бажання прийти в бібліотеку. Це бажання формують в першу чергу батьки. Якщо в сім'ї є, ну, культ книги, культ хорошої інформації, і якщо діти вміють цю інформацію самі брати і користуватись нею, то я вважаю, що така сім'я, вона склалася. Вона склалася, і це перспективна українська сім'я, незважаючи на те, чи там в бізнесмени, не бізнесмени, там люди науковці, але якщо є культ книги, культ читання, то все далі в цих дітей буде добре. В Черкасах був такий соціальний проєкт, який називався «Читайте дітям». Ми були учасники цього проєкту. Фотовиставка на базі цього проєкту зараз експонується в одному з торгівельних центрів міста. От, і ми самі розуміємо, що саме знаючи на своїх особистих дітей, от, які встають, просять читати, лягають, просять читати, знають ці історії. І навіть не вміючи читати, вони можуть переповідати одне видання, одну книгу на пам'ять удвох. І це для них, ну, своєрідна гра. От вони, діти, спілкуються, тим, що один один абзац каже, другий інший абзац. От, але вони все одно, це якби формат читання, і от який далі переходить у формат виховання особистості.
На жаль, вже підійшов до завершення час нашого спілкування. Я вам надзвичайно вдячна, що сьогодні ви знайшли у себе вільний час для того, щоб завітати до студії, зарядили мене і, сподіваюсь, глядачів таким оптимістичним сприйняттям ситуації. Надзвичайно приємно було сьогодні почути про інтерес і маленької читацької аудиторії до книги, і абсолютно різних людей, які брали участь, були співучасниками і відвідувачами книжкового форуму. І хочеться все ж таки вірити, що кожна людина в книзі буде знаходити те, що вона хоче знайти. Шановні телеглядачі, наша програма підійшла до завершення. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.